Усім добрий день. Ще одна панорама Славського невеличка. Сьогодні вже їдемо додому, ввечері потяг. Тепер просто гуляємо, насолоджуємось краєвидами, бо гори то дуже гарно. У нас такого не побачиш вдома, звичайно. Хоча, можливо, в нас є своя краса неповторна, але гори то є гори. Супер гарно. Це ми вже другий раз у Славську. Але із задоволенням приїжджаємо. Дуже тут подобається. Класно. Така невеличка панорамка гарна. На згадку про відпустку нашу літню. Все.